Танцюйдемо, кінця йому не знайдемо, ані кінця, ні ладу не впізнаєш, котра ззаду. Ой, то вгору, то в долину, ой, то ружу, то калину. Ой, то вгору, то в долину, ой, то ружу, то калину. А криво танцю вести, як барвінку вінок плести. Ой, сивая зозуленька, запуй же нам веселенько. Ой, то вгору, то в долину, ой, то ружу, то калину. Ой, то вгору, то в долину, ой, то ружу, то калину. Соловеєчку, сладку, сладку, чи бував же ти в нашім садку, чи видав же ти, як мак сіють, ось так, ось так, ось так сіють мак. Соловеєчку, сладку, сладку, чи бував же ти в нашім садку, чи видав же ти, як ріс мак, ось так, ось так, ось так поріс мак. Соловеєчку, сладку, сладку, чи бував же ти в нашім садку, чи видав же ти, як мак цвіте, ось так, ось так, ось так цвіте мак. Соловеєчку, сладку, сладку, чи бував же ти в нашім садку, чи видав же ти, як мак зріє, ось так, ось так, ось так зріє мак. Соловеєчку, сладку, сладку, чи бував же ти в нашім садку, чи видав же ти, як мак ріжуть, ось так, ось так, ось так ріжуть мак. Соловеєчку, сладку, сладку, чи бував же ти в нашім садку, чи видав же ти, як мак їдять, ось так, ось так.
Дівчата, ну ми затанцюємо подоляночку.
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, сім літ не вмивалась, бо води не мала. Ой, устань, устань, подоляночка, Ой, устань, устань, молодесенька, мий своє личко, личко біленьке, біжи до Дунаю, бери молоденьку, бери ту, що з краю. Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, сім літ не вмивалась, бо води не мала. Ой, устань, устань, подоляночко, ой, устань, устань, молодесенька, мий своє личко, личко біленьке, біжи до Дунаю, бери молоденьку, бери ту, що з краю.
Сумний наш князь.
Сумний наш князь, лягли йому на чоло хмари, неначе ждуть нас знов удари, неначе знов орда знялась.
Ах, як серце мене боліло, коли орда в степах кипіла, і він з мечем, і на коні літав орлом між ворогами, а кров червоними кипами росла на тихих боряних. Тепер же я горю в вогні. Невже віддати мушу змію дочку свою, красу, надію? Сама згубити її мушу, ах, краще б взяли мою душу.
Лишіть, послухайте мене. Ще лихо і мине. Ще, може, ще, може, знайдеться в державі е, юнак хоробрий молодий, що й сам повернеться у славі і уславить ваш трон золотий.
Хай змій віки уже лютує, всьому світі край свій є. Княгине, серце моє чує, що змія лицар той уб'є.
Покинь свої химерні мрії і в очі правді продивись. Прийшла черга, і смерть надії, не змагайся, і корись. Отак, коли черга настане, і згину я, і згинеш ти.
Чому ж увесь народ не встане, страшного ката розп'ясти? Хай має він залізні руки, хай має безліч він голів, нехай страшні народні муки, а ще страшніш народний гнів.
Мовчіть, бо стіни мають вуха, і що коли нас змій підслухав, удвох загинем в одну мить.
Ах, в серці кров моя кипить! Коли б князіню рятувати, я б не боялась самострати.
В тебе серце золоте. Мовчіть, здається, хтось іде.
Недобрі знов у тебе очі. Чому? Від сліз? Не спала ночі?
Ні, князю мій, ні, я спокійна.
Спокійна ти. А де ж вона?
Сидить в задумі край вікна і в простір дивиться кудись, а очі слізьми наливаються.
Невже країна вся байдужа? Невже у нас немає мужа, палкого серцем, молодого, який би зважився на двобій? Невже не знайдеться нікого в державі нашій молодій? Що сталося, Джуро? Чийсь гонець?
А то ж від Змія посланець.
Іди собі в свої покої.
Ах, не минути злої долі.
Хм. Посланець від Змія. Клич.
Такий він чорний, як та ніч, такий зубатий та окатий.
Дарма. Іди зови в палат.
Наш пан великий володар, землі й самого пекла цар, прислав мене тобі сказати, що мусиш ти дочку віддати. Лишає він тобі три дні. Оце сказать звелів мені. А що мені сказати пану? Кажи, бо я так не отстану.
За три дні відповідь я дам, яку твій пан почує сам.
Гляди, гляди, накличеш ще біду. Дивися сам, так я піду.
Що, пішов?
Пішов, здається.
Як у мене б'ється серце? Що тут було, розкажи.
Та нічого, залиши. Має бути те, що буде.
Як горять у мене груди. Ах, вона!
Мамо, тату, не журіться, ви навколо подивіться. Смерть зливається з життям, розсвіт тут, занепад там. Хай я згину в пащі змія, та в мені живе надія, що загине він колись, а потоки людських сліз згодом висохнуть росою.
Доню, донечко, з тобою хтось навік розлучить нас. Чи ж коли настане час, що тебе оглажу знову і голівочку шовкову знов до серця притулю, чи наповнена журбою, тільки сльози розіллю.
Ні. До зброї, до двобою. Зараз кличу воєвод. І коли вони безсилі, схилять голови похилі, підніму я весь народ. Або більше я не князь. Джуро! Слухати наказ. Воєвод цю мить просити.
Воєводі на дворі ходять радяться, міркують, а у Змія на горі, кажуть, зранку бенкетують.
Відчуваючи зарані, що у них бенкет останній.
Воєводи, в горі, в тузі, вас, мої і слуги, і друзі. Скликав я на раду днесь, я не сам, народ увесь. Просять вас на раду дати, як державу врятувати, як скрутити змія злість, бо він всіх нас переїсть.
Мусим ми скоритись долі. Вітром гнеться і дуб у полі.
Гнулись ми, та досить гнутись, час до вітру обернутись.
Правда, час підставить груди. Хай що буде, те й буде. Мусить статися двобій. Хай загине лютий змій.
Мусить край настати змію.
Бачу, слухаю, радію, але хто б себе і зброю вкриє славою ясною?
Що замовкли, люди добрі? Є у нас борці хоробрі, їхні руки скриці куті, і як звірі в гніві люті.
Їхні руки, кажеш, скриці? Чув же я, лиши дурниці. Досить тих бурців хвалити. Краще де вони? Вкажите. Їх, на жаль, у нас немає.
Дід там справи пільно має, хоче князю щось сказати.
Що ж, зови мені в палату. Вибачайте, воєводи, що нараду перервав.
В лихоліття всі до згоди, батько мій колись казав. Хай земля йому пером.
Б'ю я князеві чолом, б'ю чолом і воєводам. Чув я, князю мій, що ти перестав спокійно спати, що до тебе йдуть свати, щоб дочку твою узяти.
Тут не місце жартувати.
Я, панове, не жартую, не для жартів я прийшов. Я до князя в серці чую і пошану, і любов. Воєводи не годиться. Щоб дочку віддав наш князь, треба з лютим змієм биться, щоб не жер він більше нас.
Ось про це і йде нарада. Але хто б на бій пішов?
Змія б син мій поборов.
Що ж, він дужий?
Та й не знаю, а подужав би, гадаю. Всі сини мої, панове, молоді, міцні, здорові, а найменший щось страшне. Третій рік боров мене. Раз колись коня мій син перекинув через тин, а середній тільки слово, і скипів, і все, готово. Що підвернеться під руку, все потрощить, як макуху. Князю, в мене є надія, що подужає він змія.
Ох, старий, тяжка година. Що ж, поклич до мене сина.
Ох, щоб пішов він, та не за що. Не послухає ледащо. Він не встане із стільця.
Що ж, послати посланця?
Де там, знаю я синів. Шли дванадцять посланців. Шли найкращих, молодих, не послухає старих. Як не вийде знов нічого, шли малих дітей до нього. Наймиліш йому дитина. Отакого маю сина.
Ох, якби він гада вбив, я б тебе озолотив.
Не прошу нічого в тебе, да мені його не треба. Я хотів лише тобі помогти в тяжкій журбі.
Прощавай. Іди здоровий.
Це й уб'є, напевно.
Що ж, скінчилася нарада. Дуже ви допомогли. Але є ще в нас орли. Та не в тут, не в цій палаті, а в простій селянській хаті.
Ой, чий то кінь стоїть, що сива гривонька сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька. Сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька.
Гарна пісня, що й казати. І чому на світі так любить дівчину юнак, та не може її взяти?
Вибирати треба рівно, не зважаючи на смак. Ось Микита наш дивак покохав собі князівну.
Тихше, може він почути, і тоді нещастю бути. Схопить шкуру та як трісне, дух твій вийде, ані писне.
Коли шкури вже лясне, на добраніч сонце красне.
А ви чули чутку дивну? Кажуть, що князівну завтра змію віддають. У палатах сльози ллють.
Що робить? Прийшла черга, неблаганна, грізна, люта. Ех, коли б оця рука була б заліза кута.
Таку руку має він, наш найменший брат Микита, не з заліза й з криці лита, переміг би він один.
Гей, Микито, чуєш ти? Що Тарас про тебе каже? Може, хтось хотів піти? Переможеш, змій поляже. Зважся, силою зберись і на гада.
Отчепись!
Гарно, сину, дуги гнеш. Це сьогодні вже п'ята? І ти гарно шкури мнеш. Що ж, нову збудуєм хату. Купим пару ще волів та новий поставим хлів. А Микита? Ух, це відразу по дванадцять шкур бере.
Ех, цю б силу та на змія, та чомусь плоха надія.
Князь великий нас послав і чолом звелів нам бити до твого синка Микити, щоб він відповідь нам дав. Отже, князь хотів би знати, чи ти підеш на побій, бо князівну нашу взяти післязавтра хоче змій. Що звелиш сказати князю? Що звелиш сказати князю? Не вагайся, скажи відразу. Будеш ти з тим гадом битися? Що ж мовчиш ти?
Отчепиться, геть, немає охоти розмовлять під час роботи.
Кепсько. Ви мовчіть тепер. Тихо йдіть собі додому. Сину, сину, ідіть, ідіть. Сину, сину, що ж це буде? Це ж були від князя люди.
Слово, що й робити кинув.
Князь послав нас до Микити і звелів чолом нам бити. Довго князь марнів від суму, все мовчав і думав думу, і надумався він повстати проти змія, проти ката. І почав він добиватись, хто міг з гадом потягатись. І повірити півсвіту показало на Микиту. Кажуть, другого немає, він і біса подолає. Глянь на князя, край спаси, яку ж відповідь даси.
Ходять, лазять, заважають, від роботи отривають, хоч покинь та з двору йди.
Ідіть, бо близько до біди.
Знов набився повний двір, через вас дванадцять шкір, вже подер, хіба не шкода?
Ідіть, бо станеться пригода. Що ж це, сину? Глум? Пиха?
Не доводьте до гріха.
Я мовчу. Не хочеш битись? Будем змійові коритись.
Нас прислали до Микити, ми прийшли його просити. Де ж він той, що духа гне?
Ось він, діти, шкури мне.
Коли е, князь, княгиня і князівна низько б'ють тобі чолом. Налети на змія, вбий його своїм крилом. Коли краще від князівни найдеш квітку навесні, і коли темніше неба її оченька ясні, коли є корали в морі, червоніші усти її.
І коли від неї краще заспівають солов'ї, то не йди, вона не хоче, коли ж чуєш правду ти. На двобій з лютим змієм мусиш лицарю піти. Все те матимеш, що схочеш, зробить князь для тебе все, а вона тобі в дарунок власне серце принесе.
Скарбів, діти, я не хочу, що пробив я скарбом тим, недосяжна зірка в небі, хоч вона й сяє всім. Ідіть, скажіть ясному князю, що йду я на двобій, що, що поміряюся я з ханом, хоч і душі кажуть змій. Ідіть, скажіть, що за хвилину я у князя на горі, на дворі, що хочу спробувати силу, а вранці на горі.
Низько б'єм чоло Микиті, ще не вмерла правда в світі, огник віри не погас.
Люди добрі, лихо в нас, прилетів на крилах гад і князівну вкрав з палат.
Сьогодні князь ішов, сьогодні князь ішов, мовчав, сховавши свої муки, а княгиня ж, як та ніч, її вели під руки.
Я бачила в дворі Микиту Кожум'яку. Усе сміється він, ні крихти переляку.
Залізну булаву всю ніч ликували, нещасні ковалі і стілечки не спали.
В палац до замку йде. Ой, лишенько, ой горе, та що ж це буде з ним? Та він ж не поборе.
Князь, князь, шапки зваліть, дорогу розступіться. Княгиня також ним іде на бій дивиться.
Добрий день вам усім. Всіх тут вас вітаю.
Ой, гляньте, гляньте, змій.
Ой, лишенько, дивіться.
Такий страшний та злий.
Схопився! Ай, ай, ай! Відпочили і стали! Стоять і ждуть. Ну що ж, хоч боки розім'яли?
Дивіться, буде щось, Микита наступає. Тримає булаву, а змій лапи потирає.
Гук!
Погляньте, змій звалився. Це, мабуть, добре вшкварив. Микита змія взяв і ще раз об землю вдарив.
Бідний дракончик. Так тобі, змію, так тобі, гаде!
Як мертвий змій лежить, лежить і не здригнеться. Микита в боки взявсь, стоїть собі й сміється.
Лізе гад.
Слава! Слава Микиті! Слава!
Слава!
Господь дасть мудрість царям, Господь підніме дітей, імення Господнє прославиться на Україні. Благословені поля, благословені ліси, благословенна земля твоя Україна. Господь дасть мудрість царям, Господь підніме дітей, імення Господнє прославиться на Україні. Імення Господнє прославиться на Україні. Імення Господнє прославиться на Україні.